Вітаю на своєму каналі! Сьогодні пропоную зберегти вам рецепт дуже смачних огірочків на зиму у соусі чилі. Виходять хрумкі та ароматні. А для приготування необхідні наступні інгредієнти. Огірочки попередньо гарно промиваємо та замочуємо на 4 години. Тоді вони будуть хрумкими та соковитими. Для маринаду використовуємо звичайні нам інгредієнти. Давайте тоді готувати. Спершу у літрові банки розставляємо пучок кропу та сам хрін. До речі, банки попередньо стерилізуємо, також і кришки. Додаємо 2 лаврових листа, 5-6 горошинок перцю та 2 зубчика часнику. Ну а далі гарненько втрамбовуємо наші огірочки. Я використовувала невеликого розміру. Також можна додати зелений перець, він додасть ще більшої перчинки нашим огіркам. Із даної порції, яку я пропишу в описі під цим відео, у мене вийшло 4 літрових баночки. Тому розраховуйте на власні огірочки. Ну а я рада вітати вас на своєму каналі. У мене ви знайдете безліч смачних рецептів як на кожен день, так і на святкові дні. Ну і звісно, у збережених нотатках є закрутки на зиму. Далі наші огірочки заливаємо крутим кип'ятком, накриваємо кришкою та залишаємо на 20 хвилин. Ну а тим часом займаємось приготуванням самого маринаду. Для нього кип'ятимо 6 стаканів води. У воду всипаємо сіль, цукор та вливаємо оцет. Виливаємо увесь соус чилі. У мене пачечка на 250 грам від торчин. Перемішуємо та ставимо знов на вогонь, щоб маса закипіла. 20 хвилин пройшло, зливаємо із огірків усю воду та виливаємо її. До речі, не хвилюйтеся, вона вже охолола і це легко зробити. Маринад наш закипів, тому скоріш розливаємо його по банках, його, до речі, вистачає саме на 4 літрових банки. Так, по самий верх. Накриваємо наші баночки стерилізованими кришками та закручуємо. Готові банки перевертаємо вверх дном, укутуємо в теплу ковдру та даємо повністю охолонути 2-3 дні. Ну а далі ховаємо у темне прохолодне місце.